Усім привіт! Приготуємо разом шикарний, дуже соковитий м'ясний хлібець. Отже, розпочнемо. Для приготування нам знадобиться одна велика цибулина. Треба порізати її дрібно. Далі натерти три зубчика часнику. Беремо один кілограм фаршу свиного. До фаршу додаємо порізану цибулю і часник. Сюди ж вбиваємо два яйця, додаємо сіль, суміш перців, гірчицю в зернах та міцну, а також майоран і чи розмарин або орегано. Далі все потрібно змішати добре руками. Ось так гарненько, наче вимішую тісто, бо все ж таки готуємо м'ясний хлібчик і формуємо добре руками хлібець більш округлої форми. Викладаємо форму, посипаємо щедро паприкою, краще обрати копчену, тоді буде ще смачніше наш м'ясний хлібчик. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Хлібець має тріснути зверху, не хвилюйтесь, так і має бути, і потемнішає паприка, бо у нас же хлібець, і як у хліба це ніби скоринка. Даємо повністю охолонути. Подивіться, який же він гарний в розрізі, а смак м-м, насолода. Це краще і смачніше, ніж котлета. Ніжний, соковитий, а як у розрізі схожий все ж таки на хлібчик. Ну краса ж! Рекомендую усім приготувати таку смакоту, хай вам обов'язково смакує.